Мої вітання усім, хто нас зараз дивиться. Працюємо зі Львова, з центру міста, ведемо такий оперативний стрім, оскільки кілька, буквально годину тому Львів накрила потужна злива, затопило кілька вулиць. Одразу скажу, що це були вулиці Вашингтона, Зелена, Мечнікова, Чорновола. А також можу сказати, що ріки по дорозі текли по всіх вулицях. Зараз будемо показувати ситуацію, яка зараз в центрі Львова. І е, хочу сказати, що зараз вже злива потрохи вщухла, і е, внаслідок цього ми змогли вийти на вулицю, показати, яка ситуація. Хочу сказати зразу, що дощосприймачі з стічними водами не справлялись, оскільки на багатьох вулицях було, е, були такі підтоплення, е, автомобілям було важко рухатись. Зараз вже ситуація більш-менш стабілізувалась. Е, через зливу також зупинились трамваї, зупинились і на вулиці Личаківській, і на вулиці Івана Франка. Знаємо, що вони були знеструмлені. Це тривало близько півгодини. Згодом струм відновили і трамваї далі поїхали. Ось такі маленькі калюжі появились, збереглись точніше. Зараз затори вже більш-менш зменшились, але коли була оця злива, затори у Львові були дуже великі. Тобто усі, хто кудись їхав, стояли в корках, в заторах. Бачимо, дощ не вщухає, але ситуація <clears throat> стабілізувалася. Також хочу сказати, що потужна злива, синоптики передають потужну зливу і до кінця доби, тобто ймовірність опадів більше п'ятдесят відсотків, подекуди у деякі години навіть сто відсотків. Дощ не припиниться і завтра. Завтра також увесь день має бути дощ і, по суті, увесь наступний тиждень також дощ. Тобто у нас вже така почалась дощова осінь. Дівчата, добрий день. Не хочете спілкуватися? А, добрий день, можна кілька слів буквально?
Вибачте, я
А зараз бачимо, що дощ починає продовжуватись, падати сильнішим. Затори вже у Львові зменшились. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а годину тому була потужна злива у Львові, де були в той момент і, можливо, застали її на вулиці чи вдома?
Вдома, напевно. Якщо годину тому, то вдома.
Угу. Не відчули на вулиці? Ні. Угу. Ясно, добре. Ось люди були вдома в той момент.
А зараз пройдемось до вулиці Личаківської, покажемо, як ситуація там. Добрий день, можна буквально кілька слів у вас запитати? Не хочуть люди спілкуватись. Також хочу е, сказати, що водіїв закликають за е, без нагальної потреби не виїжджати у таку погоду на вулицю, оскільки можливі Д Т П, можливі різні е, дорожньо-транспортні пригоди, і їх закликають також не виїжджати. Добрий день. Е, скажіть, можна буквально, буквально кілька слів? А, ви на поїзд. Так, тут бачимо звичне явище, калюжі води. Е, хочу сказати також, що злива тривала більше години. Ніяких серйозних наслідків місту вона не нанесла. Е, тобто грози не було, не було е, аж таких погодних явищ. І внаслідок цього е, зламаних дерев і будь-чого не виявлено. Але е, рух трамваїв чомусь зупинився був, вони були знеструмлені. <clears throat> Так, зараз пройдемо на площу Митну. Добрий день. А, буквально годину тому Львів накрила потужна злива. Де були ви в той момент? Бачу, що ви мокрі, де ваша парасоля?
Вдома був.
Вдома були.
Да.
Угу. А зараз вийшла вже, коли злива вщухла, так?
Ну, потрібно було вийти.
Угу. Добре, як вас ще звати?
Олексій.
Дякую. <clears throat> Люди кажуть, що були вдома на момент зливи. Хочу сказати, що дощ продовжується і ось кілька хвилин ми вже ведемо наш стрім, а дощ доволі такий рясніший стає і як-не-як речі промокають. <clears throat> Тут ситуація спокійна, фонтан працює.
Тобто, крім дощу, можна ще й купатись і у фонтані. Ну, вулиця Личаківська тут якраз у період зливи, тоді, коли трамваї, трамваї, бачимо, люди як є як із парасолями, з дощовиками, а є і без. Пане, добрий день. А годину тому Львів накрила потужна злива. Де ви були в той момент, так? І вдома.
Дома.
Ховались від дощу? Вдома. Зараз запитаємо наступного чоловіка, який без парасолі, без дощовика. Пане, добрий день. А годину тому Львів накрила потужна злива, бачу, що ви промокли. Де були ви в той момент і чи ховались ви від дощу? Де були?
Працюю.
Прошу?
Працюю.
Працюєте.
Так.
Угу. А чому без парасольки, без дощовика?
Як як?
Чому без парасольки, без дощовика?
Е, як буду, от дивіться.
М?
Дві сумки і пледка.
Угу.
Отак.
Ясно. Добре, дякуємо.
Добре, дякую.
Ось, бачимо, трамвай вже їде. Так, один поїхав у бік центру, інший вертається з, зі сторони центру. А, нагадую, що зливу передають синоптики, прогнозують і на весь поточний наступний тиждень. Тобто парасольку ховати далеко не потрібно. А, хочу також додати, що зранку Львів накрив, зранку Львів накрив густий туман. А, було дає Львова була мінімальна видимість на дорогах, але вже, можна сказати, туман розсіявся. В центральній частині міста так точно. Ще на деяких вулицях він зберігається, зокрема на вулиці Опришківській біля Високого замку. На цьому будемо завершувати наш оперативний стрім. Будемо повідомляти вас і надалі. У всьому залишайтесь з нами і дивіться телеканал ен те а.